Вітаю! Розв'яжемо номер сім двадцять. Треба перетворити вираз на дріб. З підручника «Алгебра восьмий клас», автор підручника Олександр Істер. Якщо це інтегрований курс математика, то це буде номер дванадцять двадцять. Отже, треба перетворити вираз на дріб. Починаємо працювати. В цьому випадку, коли нам треба перетворити на вираз, поки що до квадрата треба привести до спільного знаменника дробі у дужках. Тоді сюди не вистачає у нас х, а сюди не вистачає y. Х помножити на х, це буде х у квадраті, поділене на xy, спільний знаменник, і додати y у квадраті. Тобто y помножити на y, це буде y у квадраті. І все це треба возвести до квадрату. А тепер давайте згадаємо, що таке возвести суму двох чисел до квадрату. У нас вийде квадрат першого числа, так як х уже в квадраті, тоді треба квадрат возвести ще до квадрата, це буде четверта степінь. Плюс подвоєний добуток перше число х квадрат помножене на друге число y у квадраті. І плюс квадрат другого числа y у квадраті возводимо ще у квадрат, буде четверта степінь. Ну і x, y, тут окремо возводимо х до квадрату і y до квадрату возводимо. Ось такий приклад. Ми перетворили вираз на дріб. Другий приклад. Давайте уважно подивимось. Тут теж сума, а тут різниця, квадрат суми, квадрат різниці. Давайте окремо приведемо спочатку у першо, перших дужках одиницю і дріб до спільного знаменника n у квадраті. Тоді тут буде n у квадраті, а тут у нас одиниця. Тут тепер n у квадраті, тоді у нас n у квадраті є, тут ми одиничку ставимо додатковий, а одиницю треба привести, тому що ми бачимо тут знаменник один. Тоді додатковий множник буде n у квадраті. Давайте запишемо, що виходить в дужках. Запишемо поки що m додати n у квадраті, поділено на n у квадраті, і все це треба возвести до квадрату. Мінус, записуємо те, що вийде у других дужках, m мінус n у квадраті, поділене на n у квадраті, n і тут n і n, бачите, буде однаковий знаменник, треба возвести до квадрату. А тепер возводимо чисельник точно так же, як ми возводили до, до квадрата суму цих чисел. Перший дріб, давайте, так як у нас знаменники однакові, давайте n квадрат поставимо, а тут розкриємо дужки m квадрат першого числа, m у квадраті, мінус подвоєний, тут плюс буде подвоєний добуток, сума, квадрат суми, подвоєний добуток m помножити на n у квадраті, перше число на друге число, і плюс квадрат другого числа. N у квадраті возводимо ще до квадрата, це два два буде чотири. Тепер давайте поставимо спочатку, давайте запишемо другий дріб, Спочатку розкриємо, а потім будемо вже під спільним знаменником. N у квадраті хай залишається. Тепер квадрат першого числа m у квадраті, тут буде мінус, подвоєний добуток m помножити на n у квадраті і плюс квадрат другого числа n у квадраті, да ще у квадрат, четверта степінь буде. Дорівнює. Тепер давайте запишемо, так як у нас однакові знаменники, перепишемо чисельник першого дробу і чисельник другого дробу під одним, під однією рискою. Тоді буде m у квадраті плюс два ем ен у квадраті плюс n у четвертому степені, мінус, перед дужками стоїть знак мінус, нам треба у чисельнику поміняти знаки на протилежні. Буде мінус m у квадраті плюс два ем ен у квадраті і мінус буде n у четвертому степені. Спільний знаменник n у квадраті. Дорівнює. Дивимось, у нас m у квадраті і m у квадраті самознищуються, тому що тут плюс і мінус m у квадраті. Далі n у четвертому з плюсом і n у четвертому з плюсом. Тоді тут буде по одиниці у нас. І залишається два додати два, це буде чотири, чотири ем, n, у n у квадраті. Так, чотири ем ен у квадраті. І треба розділити на n у квадраті. Що ж, тепер у нас виходить, ми скорочуємо два ем ен і ще додати два ем ен. У нас буде чотири ем ен у квадраті. Виправляємо помилку. Я не возвела до квадрату знаменник, тоді нам треба n буде у четвертому степені. Отут виправляйте, будь ласка, четверта степінь, тому що n у квадраті, де ще у квадрат буде четверта степінь. Ось тут виправте, будь ласка, щоб все було правильно, без помилок. І тоді що у нас виходить? Ми можемо чисель знаменник записати як n у квадраті помножити на n у квадраті, а тут буде чотири ем ен у квадраті. N у квадраті скорочується. І тоді у нас залишається у відповіді чотири ем поділене на n у квадраті. Отут уважно знаменнику виправте, я помилилась. Ми розв'язали з вами номер сім двадцять або з математики дванадцять двадцять. Дякую за увагу.